В Україні на цьому тижні практично щодня очікуються дощі, зливи та грози, але й в частині регіонів очікується спека до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дванадцятого червня, дощі місцями з грозами йтимуть по всій Україні без виключення, тобто промочить всюди. Нарешті городина зможе набрати вологи. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Прохолодніше буде на північному заході, всього до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, тринадцятого червня, опадів не поменшає. Сухо та хмарно з проясненнями буде лише у Криму. А ось нарешті території країни йтимуть дощі та грози різної інтенсивності. Вітер в цей день відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. На північному заході всього до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У п'ятницю, чотирнадцятого червня, ситуація з опадами не зміниться. Дощі та грози прогнозуються на всій території країни, як ми можемо побачити на екрані. Вітер в цей день незначний – три-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. У північно-західних областях до плюс двадцяти трьох градусів вдень. Вночі по всій країні очікується від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!